Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці вісімдесят два і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Множення на одноцифрове число виду сто дев'ять помножити на п'ять та сто п'ятнадцять помножити на чотири. Поясни, як виконали множення. Дивимось на перший стовпчик. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. п'ять написали, а чотири перейшло до десятків, їх запам'ятали. нуль помножити на п'ять буде нуль і додати ще чотири буде чотири. один помножити на п'ять буде п'ять. Дивимось на наступний стовпчик. п'ять помножити на чотири буде двадцять. нуль записали в одиниці, а двійка перейшла до десятків. один помножити на чотири буде чотири і додати ще два буде шість. один помножити на чотири буде чотири. Обчисли письмово з поясненням. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади п'ятсот вісімдесят вісім. Записуємо перший приклад сто вісім помножити на шість. вісім помножити на шість буде сорок вісім. вісім пишемо під одиницями, а четвірку переносимо до десятків. нуль помножити на шість – нуль і додати чотири буде чотири. один помножити на шість буде шість. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. сто п'ятнадцять помножити на два. п'ять помножити на два – десять. нуль пишемо, одиничка переходить до десятків. один помножити на два – два і ще додати один – три. один помножити на два буде два. двісті тридцять. Відступаємо ще три клітинки, записуємо наступний приклад двісті три помножити на чотири. три помножити на чотири – дванадцять. Двійку записуємо одиницю над десятками. нуль помножити на чотири – нуль і додати один буде один. два помножити на чотири буде вісім. вісімсот дванадцять. І останній приклад сто дванадцять помножити на вісім. два помножити на вісім буде шістнадцять. шість пишемо одиничку над десятками. один помножити на вісім – вісім і додати один – дев'ять. один помножити на вісім – вісім. вісімсот дев'яносто шість. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Перевір, чи правильно Радик виконав множення. Де потрібно, виправ помилку. Записуємо приклади п'ятсот вісімдесят дев'ять.
Дивимось на перший приклад. сто шістнадцять помножити на шість. шість помножити на шість буде тридцять шість. шість записують під одиницями, а трійка переходить до десятків. один помножити на шість буде шість і додати три буде дев'ять. один помножити на шість буде шість. Перший приклад Радик виконав правильно. Ми його не будемо переписувати. Дивимось наступний приклад. двісті п'ятдесят два помножити на три. два помножити на три буде шість. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. П'ятірку під десятками, а одиницю до сотень. два помножити на три буде шість і додати ще одиницю буде сім, а тут шість. Це помилка, давайте виправимо це і запишемо цей приклад. два на три – шість, п'ять на три – п'ятнадцять, два на три – шість і ще один – сім, сімсот п'ятдесят шість. Дивимось наступний приклад. двісті шістнадцять помножити на чотири. шість на чотири – двадцять чотири. чотири записали під одиницями, а двійку перенесли до десятків. один на чотири – чотири і ще два буде шість, а тут п'ять. Цей приклад виконано невірно, переписуємо його і завершуємо, щоб все було правильно. шість на чотири – двадцять чотири, один на чотири – чотири і ще два – шість, два на чотири – вісім. Переходимо до наступного завдання. Утікаючи з фортеці людоїда, хлопчик-мізинчик спочатку три години летів на спині лебедя зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, після чого чотири години їхав зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину на спині оленя. У скільки разів більшу відстань він летів, ніж їхав? Записуємо. Задача п'ятсот дев'яносто. Ми маємо дві різні швидкості, два різних часу, дві різні відстані, тому будемо записувати табличкою. Отже, він летів і їхав. Летів він три години з, зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Відстань ми не знаємо, поки що ставимо знак питання. Далі він їхав чотири години зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Невідомо, яку відстань. У скільки разів більшу відстань, у скільки це у нас ось така дужечка, і ставимо у скільки разів більше. Звичайно, нам спочатку треба дізнатись обидві відстані, щоб потім їх порівняти. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Знаходимо ту відстань, яку він летів. шістдесят помножити на три буде сто вісімдесят кілометрів. Летів. Тепер наступна відстань п'ятнадцять помножити на чотири, десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, разом шістдесят кілометрів. Їхав.
Наступну дію ви записуйте нижче, а я перейду на наступну сторінку. Третьою дією ми тепер можемо порівняти. Щоб порівняти у скільки разів, нам потрібно більше число поділити на менше. сто вісімдесят ділимо на шістдесят. Відкидаємо нулі, це буде вісімнадцять поділити на шість, буде три. У три рази більшу відстань він летів, ніж їхав. Можемо записати відповідь у три рази. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Висота найвищої в Україні гори Говерли два кілометри шістдесят один метр. Проте, щоб піднятися на її вершину, потрібно пройти гірськими стежками на дев'ять кілометрів сто вісімдесят метрів більше. Пройшовши від підніжжя гори три кілометри сімсот п'ятдесят метрів, можна відпочити в колибі. Колиба – це таке житло чабанів і лісорубів. А ще через два кілометри шістсот вісімдесят п'ять метрів дістатися до джерела. Напевно, мається на увазі джерело гірської чистої води. Яка відстань від джерела до вершини Говерли гірськими стежками? Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є Говерла, її висота два кілометри шістдесят один метр. Але, звичайно, люди не піднімаються вгору на повітряній кульці, а вони йдуть, йдуть пішки різними-різними гірськими стежками, яких довжина на два кілометри сто вісімдесят метрів більша. Тобто нам потрібно спочатку дізнатись цю довжину. До висоти гори треба додати дев'ять кілометрів сто вісімдесят метрів. Отже, один плюс нуль – один, шість плюс вісім – чотирнадцять, ставимо крапочку, і один плюс один – два, два плюс дев'ять буде одинадцять. Отже, довжина всіх стежин від підніжжя гори до вершини одинадцять кілометрів двісті сорок один метр. Пройшовши від підніжжя гори три кілометри сімсот п'ятдесят метрів, можна відпочити в колибі. Ну, давайте десь тут поставимо цю точку, десь тут є колиба. А ще через два кілометри шістсот вісімдесят п'ять метрів джерело. Чи можемо ми дізнатися, скільки від підніжжя гори до джерела? Так, звичайно, ми можемо ось цю відстань до колиби і цю додати одна до одної. Так і зробимо. нуль плюс п'ять буде п'ять, п'ять плюс вісім – тринадцять, сім плюс шість – тринадцять, ще один – чотирнадцять, три плюс два – п'ять і ще один – шість. шість кілометрів чотириста тридцять п'ять метрів – це від підніжжя гори стежками до джерела. Тепер нам треба дізнатись, а скільки від джерела до вершини гори. Для цього треба довжину від підніжжя до вершини відняти ось цю відстань до джерела. Так і зробимо.
З одиниці п'ять не можемо відняти, одинадцять мінус п'ять буде шість, три мінус три буде нуль, від двійки не можемо, дванадцять мінус чотири – вісім, і тут десять мінус шість буде чотири кілометри вісімсот шість метрів. Це є відстань від джерела до вершини гори. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас будуть приклади. Записуємо приклади п'ятсот дев'яносто два. Давайте ці приклади виконаємо письмово. сім центнерів мінус три кілограми. Записувати будемо так. сім центнерів нуль нуль кілограмів. Чому саме два нулі? Тому що в одному центнері сто кілограмів. сто мають два нулі, тому і тут буде два нулі. Віднімаємо три кілограми. Кілограми переписуємо, тут не можемо відняти, беремо ось так дев'ять, десять, десять мінус три – сім, дев'ять мінус нуль – дев'ять. Центнери переписуємо, тут залишається шість центнерів. Відступаємо три клітинки, дивимось наступний приклад. Треба від шести тонн відняти сімсот сорок два кілограми. Тобто це шість тонн і три нулі, тому що в одній тоні тисяча кілограмів, це три нулі. Віднімаємо сімсот сорок два, кілограми переписуємо, беремо одразу дев'ять, дев'ять, десять. десять мінус два – вісім, дев'ять мінус чотири – п'ять, дев'ять мінус сім – два, тонни переписуємо і тут залишається п'ять. Нижче записуємо наступний приклад. вісім центнерів мінус триста п'ять кілограмів. вісім центнерів – це зрозуміло. А що таке триста п'ять кілограмів? Взагалі-то триста кілограмів – це вже є три центнери. Тому записуємо ось так. три центнери – п'ять кілограмів. Кілограми переписуємо, звідси не можемо відняти, тому ось так робимо. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус нуль – дев'ять, центнери переписуємо і сім мінус три буде чотири. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. тридцять п'ять тонн, вісімсот дев'яносто вісім кілограмів віднімаємо. Знову беремо звідси і дев'ять, дев'ять, десять, десять мінус два – вісім, дев'ять мінус дев'ять – нуль, дев'ять мінус вісім – один. Тут вже у нас чотири і трійку просто переписуємо. Ви записуйте нижче, а я перейду на наступну сторінку. Дивимось наступний приклад. сто двадцять п'ять центнерів, нуль нуль кілограмів, треба відняти сорок вісім кілограмів.
Беремо звідси дев'ять, десять, десять мінус вісім – два, дев'ять мінус чотири – п'ять, тут вже чотири, а двійку та одиницю просто переписуємо, нема чого віднімати. Відступаємо три клітинки і записуємо наступний приклад. десять кілограмів треба відняти дев'ятсот вісімдесят чотири грами. В одному кілограмі тисяча грамів, тому десять кілограмів записуємо ось так. І віднімаємо дев'ятсот вісімдесят чотири грами. Не можемо від нуля віднімати, тому беремо аж звідси, тут дев'ять, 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 десять. десять мінус чотири – шість, дев'ять мінус вісім – один, дев'ять мінус дев'ять – нуль. Тут записуємо кілограми, дев'ять мінус нічого буде дев'ять, а тут нуль залишився, тому ми його не пишемо. Отже, дев'ять кілограмів шістнадцять грамів. Нижче записуємо наступний приклад, дві тонни, віднімаємо п'ять кілограмів. Ставимо крапочку тут і дев'ять, дев'ять, десять, десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять переписуємо, переписуємо тонни, і тут залишилась одна тонна. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. Дивіться, у нас вісімсот дев'яносто п'ять тонн мінус вісімсот дев'яносто п'ять центнерів. В одній тонні десять центнерів, тому ми записуємо ось так перше число. А скільки всього десятків в цьому числі? вісімдесят дев'ять. Отже, вісімдесят дев'ять десятків – це і є вісімдесят дев'ять тонн. Тому це число наступне ми записуємо ось так. вісімдесят дев'ять тонн, п'ять центнерів. Віднімаємо. Записуємо центнери, від нуля не можемо, ставимо крапочку, десять мінус п'ять – п'ять. Тут залишилось чотири, ставимо крапочку, чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять, вісім мінус вісім – нуль і вісім просто переписуємо. Це є результатом. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Постав дужки так, щоб рівності були істинними. Давайте це завдання виконаємо усно. Нам потрібно чотириста поділити на багато чого, щоб отримати в результаті нуль. Ну, звичайно, нам потрібно на щось поділити таке, що буде велике. Якщо ми просто чотириста поділимо на п'ятдесят, то це буде вісім. вісім на два – шістнадцять, щось не сходиться. Давайте ось так спробуємо поставити дужки. п'ятдесят помножити на два буде сто. чотириста поділити на сто буде чотири, і чотири мінус чотири – нуль. Все вірно. Дивимось тут. Якщо ми чотириста поділимо на вісім, це буде п'ятдесят. І вже точно не буде п'ятдесят, якщо ми поділимо на два. Давайте спробуємо ось так поставити дужки. вісім мінус чотири буде чотири. чотириста поділити на чотири буде сто, а сто поділити на два – п'ятдесят. Все вірно. Дивимось тут.
Тут треба двісті вісімдесят відняти щось таке маленьке, щоб отримати двісті сімдесят, а саме десять. Як ми можемо отримати десять з усього цього виразу? Поставимо дужки ось так. п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім, і сім плюс три – десять. Звичайно, двісті вісімдесят мінус десять буде двісті сімдесят. І тут дивимось, нам потрібно отримати триста, тобто з п'ятисот треба відняти двісті. Щоб отримати з цього виразу двісті, треба зробити ось так. шістдесят плюс сорок буде сто, помножити на два – двісті, п'ятсот мінус двісті – триста. Дивимось на наступне завдання. Із чисел два, шість, десять, дев'яносто вибери ті, за яких нерівність триста шістдесят поділити на b менше шістдесяти буде істинною. Давайте це завдання також виконаємо усно. Підставляємо, наприклад, два. триста шістдесят поділити на два буде сто вісімдесят. Це не менше шістдесяти. Підставляємо шість. триста шістдесят поділити на шість буде шістдесят. шістдесят дорівнює шістдесяти, не менше, не підходить. Підставляємо десять. триста шістдесят поділити на десять буде тридцять шість. тридцять шість менше, ніж шістдесят, тому підходить цей вираз. І дев'яносто. триста шістдесят поділити на дев'яносто буде чотири. чотири менше шістдесяти. І останнє завдання. Склади задачу за розв'язанням, доповни її короткий запис. Це завдання також виконуємо усно. Дивимось розв'язання і короткий запис. Наприклад, на полі першого дня зібрали вісімсот кілограмів картоплі, а другого дня у, і дивимось розв'язання, два рази менше, ставимо двійку сюди. Третього дня у, дивимось розв'язання, ділили на чотири, тому у чотири рази менше, ніж другого дня, доповнюємо запис. Нарешті четвертого дня також невідомо. Дивимось на розв'язання, додавали двадцять, це означає на двадцять кілограмів більше, ніж третього. Відмічаємо в умові. І питання до цієї задачі. Скільки кілограмів зібрали четвертого дня? Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!